Ти слабак, от Ленін вставав в чотири ранку. В дитинстві мама перше питання, яке вона мені задавала, що ти зробила за сьогодні корисного? Я
На дофаміновому пагорбі, я б сказала.
А ви відчуваєте, що коли ми відпочиваємо з гаджетами, ну, типу, відпочиваємо, це теж про такий контроль. А наратив контролю, це він теж дуже радянський. Якщо ти не відмінник, з тобою щось не так. Фактично, радянська система нав'язала нам дуже сильну тривожність за майбутнє, визначеність, точність, передбачуваність. Один із найтоповіших запитів буде найближче десять років – навчитися спостерігати і чекати. Ти займаєшся не своїм і все. Тобто людину могли так списати за одну помилку і взагалі зруйнувати все її життя. Тому
Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо про те, як радянські наративи вплинули на психологію поколінь і що нам з усім цим робити. Мій гість Тетяна Шапошник, психолог, психотерапевт, засновниця Українського інституту душеопіки і психотерапії. Вітаю, Тетяно.
вітаю, Катерина.
Які саме радянські наративи найбільше вплинули на психологію поколінь? Ну, я маю на увазі культ самопожертви, от тут лягти, розбитися, але там щось для когось зробити. Можливо, ви інші теж перелічите.
Терпіння, виживання, все має бути заради безпеки. Насправді ми були дуже тривожними, наше покоління наших батьків було дуже тривожне, бо ми розуміли, що там, не дай Бог, ти втратиш роботу. Да? Тобто постійно треба перестраховуватися, мати в усьому надійність.
Мгм.
Чого ми зараз такі тривожні всі, бо, власне, там тридцять років це як було втрачено, да, і втрачалось, і десь люди розуміли, що це якось дуже дивною ціною все це відбувалось. Тому, власне, оці наративи ніби збитих таких м, параметрів по життю, вони ще залишились у нас.
Я от,
Ну і, відповідно, таки до базових потреб дуже велике нехтування. Тобто сонце, щось, ти слабак, от Ленін вставав в чотири ранку, от Сталін там теж в п'ятій, наприклад, десь така річ, що там відпочинок – це для слабаків, от, їжа має бути як топливо, або навпаки, їжа – це єдина радість в житті. Тобто, власне, чому покоління ер ха пе зараз теж дуже інтенсивно росте. Це дуже багато всіх цих установок, вони ще й дуже тягнуться, я не знаю, сподіваюся, що такі ефіри допоможуть людям позбавитися них, і вони будуть більш чіткіше їх чути і не думати, що це є істина. Це те, що є нав'язаним, це не може бути здоровим. Тому, власне,
я коли думаю про цю тему, я от думаю, що, можливо, якби е, тільки однесеньке покоління людей, прям от тільки наші батьки, наприклад, або тільки їхні батьки потрапили під в цю таку огорожу страшну колючу, з оцим терпи, будеш героєм, ніяких індивідуальних потреб, не висувайся, там будь-як всі і так далі, то, можливо, це би не так вплинуло глибоко. Але от я собі згадую там бабусю своєї подружки, яка працювала за трудогодини, отримувала кілограм борошна на місяць і просто була супер щаслива, готова була руки цілувати. Або наша оця е, стигма поколінь, там, голодомори і так далі. Це ж все стільки поколінь пройшло через, через це жахіття, що е, я не знаю, може ви думали про те, скільки ще поколінь має пройти, щоб це очистилося.
Е, ну, точно, я думаю, ще одне як мінімум, тобто наші з вами діти, е, ми їм вже все одно все менше несемо, і там сучасне батьківство свідомості, да, наше, ну, воно більше осучаснене, і все-таки ми більш прагматичні, ми можемо якось хоча б намагатися це відсіяти. Тобто навіть діти, яким зараз, от підлітки, навіть я там при роботі з ними, я набагато менше цього чую, і я навіть чую від них більше подиву, типу, чого мої батьки в це вірять.
Мгм.
От якось. І це радує вухо насправді. Це значить, вони вже будуть жити інше життя.
Мгм. А як радянська модель виховання транслюється у сучасних родинах навіть після розпаду ес ер ес ер? Можете такі конкретні приклади навести?
Це все одно ще буде стосуватися пригнічення емоцій, це тому такому неправильному розумінню терпіння, культивація їжі, вона ще залишається, і про відпочинок це те ж саме. То якщо ти відпочиваєш, верніше, не те, що відпочиваєш, ти не робиш нічого корисного. От я пам'ятаю навіть в дитинстві мама, перше питання, яке вона мені задавала, що ти зробила за сьогодні корисного? Я знала, що ввечері воно буде, і вже, знаєте, треба було викручуватися, там, як, як ти можеш, і думати, чи підпаде це під категорію корисного. То, тому це корисне плюс накладається в еру успішного успіху, і воно спрацьовує дуже-дуже погано, тому треба теж відсіювати. Бачите, навіть сучасні наративи, помножені на радянські, вони просто вибухову дію мають і дуже небезпечно для ментального здоров'я.
І мені здається, що питання відпочинку, навіть такого там двадцятихвилинного протягом дня, це також, бо відпочинок – це ж соромно, це для слабаків. У нас ніхто ніколи в день там сильно не відпочивав, бо ж городи, оце все.
Да, особливо, коли там наші батьки ще можуть сказати, а я в твоєму віці, а я в твої роки, я вже там міг, вообще там, ми, ми три роки не їздили у відпустку, а потім ще десять, от, а ти, ти там, а ти там вже втомлений, коли е, встав. Особливо людям в депресії це дуже сильно шкодить, бо у них же ж є дуже велика проблема з базовими потребами, вони не можуть їх нормально відчувати, плекати, і їм <laughs> треба, щоб от через ці наративи дати дозвіл дуже важко, бо у них в голові пульсують батьківські установи, що ти слабак, від чого ти втомився, ти спав десять годин, встав о дванадцятій, і я ж не втомився, але я просто не можу, не знаю, там, дивлюсь в одну точку. Ну, у людини депресія. Ці наративи дуже шкодять психотерапії взагалі.
А як з цих наративів можна, е, в такий спосіб, скажімо, в домашніх умовах почати хоча б виходити?
Ну, є хороший цей термін психоедукації, тобто нам всім потрібна якась освіта, хоча б мінімальна, хоча б чути, що відчувати це нормально, відпочивати нормально, і як, що таке відпочинок. Тобто теж Теж, Катя, не знаю, чи у вас багато контенту зараз в вашій бульбашці стосовно дофаміну. Да, у мене теж багато, і я так прям тішусь це бачити, що от прям говорять про якийсь дофаміновий пост, голодання. Я за будь-яку форму, тільки щоб цього не було, бо, власне, це те, що було хорошим з того періоду, що ми з вами точно провели дитинство без гаджетів, і воно було прекрасним.
На дофаміновому пагорбі, я б сказала, <laughs> а не в ямі.
Це правда, це правда, так, такому тривалому, глибокому, він так у нас добре підкопичився, тому у нас ніколи не було проблем з мотивацією. От, але це скоріше, да, не завдяки, а вопреки, хоч щось у нас було там добре.
Ну, у нас зараз інша є небезпека, бо в нас всіх є свої гаджети, і іноді по два, і нам здається, що от я приляжу там на двадцять хвилин, полистаю Інстаграм, і це дає ніби таке, я і відпочила, і якось з користю провела час, щось собі там піддивилася чи щось, і після того я от ловлю себе завжди на думці, що я стільки, по-перше, тонни інформації, які мій мозок переробляє, бо він не може зупинитися, і навіть якщо мене то не цікавило, я просто так двадцять хвилин промахала рукою, він ж то все обробляє, там кольори, форми.
Мгм.
І скільки заздрості це насправді робить, такої, що спочатку навіть не помічаєш. Потім тобі треба там сто десять плать, які ти побачила, <laughs> хтось кудись поїхав, а ти не поїхав.
Ну, так.
І взагалі успішний успіх – це ще те зло, яке, ну, просто є те, як воно подається.
Так, так. А ви відчуваєте, що коли ми відпочиваємо з гаджетами, ну, типу, відпочиваємо, це теж про ко- такий контроль. А е, наратив контролю, це він теж дуже радянський. І люди зараз не можуть зрозуміти, як це не контролювати. Бо радянська влада нас контролювала, ми контролювали своє життя, е, хоча насправді ніхто нічого не контролював. В авторитарній системі це просто знецінення будь-чого живого.
Мгм.
От, власне, про контроль це теж буде на радянський наратив, який залазить, уявіть, вже навіть на, нам в гаджети, <laughs> в парадокс нашу таку.
Ну, прям кишеньковий контроль <laughs> маємо кожен з собою. Е, а як, е, мене дуже завжди цікавило, бо я за освітою культуролог, і ми багато про це м, вивчали, говорили, про цю таку, е, норму, е, радянську. От була якась норма, кимось придумана, які до цієї планочки всі мали дійти, не далі, не дай Боже, всі ж просто ніяких варіоних джинсів, нічого <laughs> такого в якийсь час. Як ця норма, в лапках, скажімо, вплинула на здатність людини взагалі дбати про себе і, і ставити свої межі?
Е, Ну, ці межі, по-перше, їх просто немає, е, вони дуже розмиті. От, е, ми дуже, нам дуже важко зрозуміти, от коли зараз говорять про межі, да, це взагалі якась така е, дивина, і люди можуть, ну, відповідно, неправильно їх сприймати. Тому воно або дуже близько, або дуже далеко, і дуже людям зрозуміти важко цю норму, бо вони ніколи в цьому ритмі не жили. От, тут, е, згідно всього, е, ми будемо все одно вимагати якоїсь такої стандартизації. Всьому має бути якийсь от результат, <laughs> да, наприклад. Да.
Мгм.
Процес якби нехтування, от там п'ятирічка за три роки, наприклад, да? Тобто має бути все дуже швидко і дуже, не знаю, в терапії часто люди говорять, там, коли буде результат, який він буде, це дуже сильно по-радянськи, це, бо це у них є норма психотерапії, прийшов за десять сеансів, я там все відпрацював, колосально, не знаю, кіпу якусь, наприклад, питань, нехтуючи взагалі своїм станом, і дуже популярні люди говорять, так, що мені треба робити? Да, наприклад, тут таке, таке тривожне питання, це якраз норма Радянського Союзу. Тобто не е, в який спосіб, е, що мені треба врахувати, е, як до себе поставитися в цьому процесі. Тобто люди взагалі такого не задають, бо це є, не є норма, яка вшита в нашу ідентичність, бо в ідентичність взагалі вшита, ну, там від всіх до всіх, да, от якась така, і вони ніби пояснюють, що це просто така конкретика, але це про тривожність. Не, що воно не вдасться, що я не відмінник, наприклад, це теж дуже-дуже така радянська сильна система. Ну, не може людина орієнтуватися в усіх предметах ідеально. Ну, це вже зрозуміло, що да. Але норма, от якщо ти не відмінник, з тобою щось не так. От хорошист, це, ну, це, це таке, знаєте, ніби такий слабачок такий, ну ладно, горе, горечко, живи собі.
Мгм. Середнячок.
От, але просто це нормальна людина взагалі. Але я пам'ятаю, як зневажливо до таких людей ставилися зазвичай. От, де...
Мені здається, звідси і страх помилитися, бо потім цей страх помилитися заважає людям бізнес будувати, вони не можуть вийти з цього, перестати бути офісним планктоном, бо вони не вміють, ну, може, вони мають якісь ідеї і, може, уявляють, як це робити, але ж, але ж це не по плану, <laughs> це не по нормі, це складно.
Так, не по нормі. І оце поспішай, от воно теж, теж як норма. Тобто воно не може там яблуко зріти просто саме на сонечку. Треба його піддобрювати, підживлювати, стояти, чекати, дивитися. От, власне, як люди зараз намагаються вплинути на результат. Це теж радянська норма. Тобто треба пришвидшити. Не може бути так повільно, просто так, що просто чекаю, нічого не роблю.
Мгм.
Але це один із найтоповіших запитів буде найближче десять років – навчитися спостерігати і чекати. Люди, які взагалі підуть в розріз з цими наративами, вони будуть якраз не тривожними, вони будуть щасливими, їм це вдасться. Бо, власне, це і біблійний закон. Ми згадуємо Авраама, один із перших патріархів, ну, Бог його навчив чекати. От.
Так, і, до речі, історія Авраама показує, що коли Авраам не дочекався Божого втручання, то він наламав дров, в принципі. Дуже, дуже гарний яскравий приклад. А, Тетяна, а які кроки можуть допомогти вийти з цього колективного сценарію, такого пострадянського, може, на особистому рівні або там на рівні родини?
Е, да, питання дуже хороше, бо ми зараз в ньому всі живемо. Тобто, фактично, радянська система нав'язала нам дуже сильну тривожність за майбутнє, визначеність, точність, передбачуваність.
Е, тому, м, щоб це е, зрушити і змінити, ми маємо йти в дуже протилежному напряму. Ми маємо чути, якщо від мене треба контролю, я маю навчитися без контролю. Ну, в довірі, вірніше, в довірі Богу, в довірі моїм близьким, в довірі собі, своїм навичкам, своїм вмінням і своїм, своїй здатності взагалі вирішувати проблеми. Люди дуже розгублені і кажуть, цього нібито мало, ні, цього достатньо. І якщо ми, наприклад, навіть в цьому будемо сильними і будемо в цьому рухатися, вже ми отримаємо велико, велике зрушення цих наративів. Далі, питання відмінника, перфекціонізму. Боже, скільки через це проблем. Це теж дуже сильний радянський наратив. Тобто, відповідно, і що робимо в зворотньому напряму? Намагаємося, ну, приймати себе зі своїми помилками. Це не помилки, це що? Досвід. Без досвіду не буде мудрості, без мудрості не буде взагалі, я не буду взагалі знати, що далі робити. Я буду постійно як розгублене дитя. Мудрість мене робить дорослим, мене робить батьком. Тобто я маю теж прокачувати ці свої мускули, щоб зрозуміти, що це не, ну, якщо є помилка, просто зроби наступний раз з її врахуванням. А це не про те, що мені не треба було цим займатися. Бо в радянщині так і говорили, це значить не твоє, ти займаєшся не своїм і все. Тобто людину могли так списати за одну помилку і взагалі зруйнувати все її життя. Тому, відповідно, люди дуже бояться помилок. Бо в сучасних реаліях, Господи, у нас кожні десять років зараз можна змінювати професію, в принципі, при сильному бажанні. Да? Тому ми бачимо, навіть якщо розумієш, що я з професії помилився, це взагалі дуже така, ну, значна помилка, ну, я перевчуся, да? Питання там часу може бути, але ж у мене є така можливість, тобто це не значить, що зі мною щось не так. Тобто десь приймати це як е, щось хороше, добре, а не ужас, ужасний такий страх, сором, і як я так міг, бо, знову ж таки, мені батьки говорили. Ну, батьки говорили, це був їх сценарій, ми його роздивилися, тепер формуємо свій, свій власний, там, де ми, ми помиляємося, ми себе приймаємо, розуміємо, але це не є патологією. І десь приблизно кожен сценарій, якщо ви розумієте, да, наші глядачі, що е, ви підхопили цей радянський наратив, ви себе впізнали, прям сформуйте план, там, ви направо, ми наліво, що протилежне буде згідно кожній навичці, і що я можу, як це можу інтегрувати в своє життя, з підтримкою, не один, я з Богом, я зі своєю спільнотою, зі своїми рідними, але з цим треба і можна працювати.
Дякую, Тетяно. Дякую за вашу практичність. І я сподіваюся, і знаю, що це буде корисно почути усім нам, бо десь ми себе десь та впізнаємо. Дякую вам, Тетяна. Дякую, друзі, що додивилися. Будь ласка, не забудьте про підписку на наш канал. І також, якщо у вас є якісь запитання до Тетяни, пишіть в коментарях або пишіть їй на сторінку, я залишаю в описі до відео лінк на її інстаграм. Дякую вам, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.